Усім привіт, друзі! Саме ось такі сочники із сиром багато хто полюбляє із самого дитинства. Вони пишні і апетитні. Готуються із простих та доступних продуктів. І саме завдяки цьому рецепту сочники мають бездоганний смак. Якщо вас цікавить рецепт, запрошую переглянути відео. Для приготування пісочного тіста нам потрібно вершкове масло сто п'ятдесят грам кімнатної температури, цукрова пудра сімдесят п'ять грам. Якщо використовувати цукор, то бажано дуже дрібненький. Збиваємо міксером протягом півхвилини. Добавляємо одне яйце і один білок, а один жовток залишаємо для змащування сочників. Добавляємо соли на кінчику чайної ложки, зовсім трішки. І знову збиваємо. Далі додаємо борошно, вже пересіяне триста грам. І додаємо пів чайної ложки розпушувача. Якщо використовувати соду, її потрібно гасити оцтом. Знову все змішуємо міксером. А далі перемішаємо лопаткою. Викладаємо тісто на робочу поверхню. Вимішуємо тісто протягом однієї-двох хвилин, не більше, щоб масло не почало розставати. Ось погляньте, тісто зовсім не липне до рук. Закутуємо у харчову плівку і залишаємо на одну годину у холодильнику. Далі готуємо начинку. Візьмемо двісті грам кисломолочного сиру, використовую домашній, додаємо сто грам цукру, сметани тридцять грам, одне яйце. І щоб сир не розтікався, додаємо двадцять грам борошна або крохмалу. Змішуємо у блендері до стану крему. За одну хвилину сирний крем готовий. Перекладаємо у ємкість. Друзі, особисто я дуже полюбляю родзинки і в тісті, наприклад, і в плові, і в салатах. І от мені завжди у сочниках не доставало родзинок ще в дитинстві. І ось зараз я додаю родзинки обов'язково. Мені дуже подобається. За бажанням, звичайно, додавайте ванільний цукор, ну, я сьогодні не додаю. Вже пройшла година, тісто захололо. Розділяємо його на три частини. Для того, щоб тісто скоріше захололо, ви положите його в морозилку, не рекомендую. Тісто після морозилки гірше розкачується.
Розділяю на три рівні частинки і одну залишаю ще в холодильнику. Тісто дуже вдале і приємне. Добре розкачується, майже не підсипаю борошно. Вирізаю тісто для сирників квадратною формочкою. Можна круглою, як вам до вподоби. За бажанням краї можна пройти фігурним ножем. Викладаємо на один край начинку і накриваємо протилежною стороною. Сочники вирізала формою діаметром чотирнадцять на чотирнадцять і в мене вийшло дванадцять сочників. Тобто ви зробите меншої форми, буде більше. Викладаємо сочники на деко, застелене пергаментом, а тим часом розігріваємо духовку до середньої температури, при якій ви зазвичай випікаєте. У мене це двісті градусів. І випікаємо сочники протягом тридцяти хвилин. Змащуємо жовтком, що залишився, і ставимо у добре розігріту духовку. За півгодини кухня наповнилась чудовим ароматом. Ці ароматні сочники дуже прості у приготуванні. І вони вас не розочарують і не підведуть. Друзі, запевняю, сочники за цим рецептом вам обов'язково сподобаються. Обов'язково приготуйте і чекаю на ваші коментарі. Друзі, дякую всім за перегляд і окрема подяка тим, хто постійно ділиться моїми відео. Сподіваюсь на ваші вподобайки і запрошую підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, хто цього ще не зробив. А головне не забувати, що самі смачні і корисні страви – це ті, що готуються з любов'ю і в гарному настрої. Бажаю всім миру і Божої ласки. До скорої зустрічі!